Обвинуваченого Легкого та його захисника адвоката Працюка на вирок Іванківського районного суду Київської області від 12 червня 2023 року. Секретар, хто в нас прибув?
Шановні колеги, до зали судового засідання прибули прокурор Скидан, обвинувачений Легкий, доставлений з державної установи Київський слідчий ізолятор, та прибув захисник Гасан. Здійснюється фіксація за допомогою системи СРС Феміда, секретар Феміда.
Дякую. У нас склад суду, секретар, прокурор не змінилися, ні в кого не виникло відводів з учасників.
Відсутні.
Обвинувачений. Не виникло відводів?
Поки ні.
Не виникло. Суд повідомляє про те, що в нас до суду електронною поштою сьогодні надійшла заява від представника потерпілого Кострюкова про те, що він не може з'явитись в судове засідання і просить сьогоднішнє судове засідання проводити у його відсутності, оскільки він перебуває на проведенні слідчих дій, і повідомить його про дату наступного судового засідання. Думка учасників щодо можливості продовження розгляду відсутності представника потерпілого, прокурор,
Вважаю за можливе.
захисник.
Ваша честь, вважаю за можливе, але вважаю, що ну, як я вважаю, що слід обмежитись заявленням клопотань, бо якщо ви будуть процесуальні дії без представника потерпілого, щоб не було заперечення у подальшому від нього. Я вважаю, що щось досліджувати.
Я не зрозуміла вашу позицію.
Я вважаю, що, ну, я вважаю, що проводити можна, але тільки обмежитись заявленням клопотань.
А чому?
А чому ми не можемо пояснення учасників далі слухати?
Ну, в зв'язку з тим, що відсутній представник потерпілого, в нього теж можуть виникнути запитання.
Ну, це його проблема. Він мав
Ну, добре,
Він же подав заяву,
прийти в судове засідання.
тоді я не заперечую.
що суд є відсутність, да, написав?
Да.
Я щоб не особисті,
Ну, каже, він не заперечує сутність справи, забезпечить явку примусу, у нас немає ніяких можливостей.
ну добре, в принципі, він так, він вдома.
Обвинувачений, ваша думка з цього приводу? Без представника потерпілого можемо сьогодні продовжити розгляд справи з урахуванням тієї заяви, яка не була подана на сьогоднішнє судове засідання.
Мабуть, так.
Нема заперечень? Немає. Колегія суддів, заслухавши думку учасників, порадившись на місці, ухвалила продовжити розгляд справи відсутності представника потерпілого адвоката Кострюкова. На минулому судовому засіданні судом було прийнято рішення щодо участі обвинуваченого поруч із захисником. Будь ласка, конвой, ви нам можете забезпечити таку участь обвинуваченого?
Так, ми можемо забезпечити.
Ключ у вас в дверях.
А, сейчас, все.
Так, крім того, на минулому судовому засіданні ми послухали пояснення обвинуваченого Легкого з приводу поданої апеляційної скарги, і в нас в тому числі оголошувалась перерва у зв'язку з закінченням часу і надавався час захиснику для підготовки клопотання щодо дослідження доказів. Є таке клопотання?
Так, є таке, ваша честь.
Є пропозиція, може, ми спочатку послухаємо все-таки пояснення всіх учасників, а потім повернемось до вирішення питання по доказам. Нема заперечень щодо такого порядку?
Немає.
Прокурор, у вас немає?
Відсутніх мене.
Немає. Також суд повідомляє про те, що до суду апеляційної інстанції надійшла письмова заява від захисника Гасанова, яка була до суду передана електронною поштою 10 березня. Відповідно до даної заяви, захисник поставив питання про те, що дана судова справа викликала значний суспільний інтерес, стосується, очевидно, незаконного притягнення журналіста до кримінальної відповідальності. Обвинувачений станом на 19 грудня 2024 року надав численну кількість інтерв'ю, зокрема на каналі «Свобода в законі» на інтернет-платформі YouTube. Право на публічне слухання засноване на концепції відкритого і прозорого правосуддя, основи якого були закладені в Конституції України, а положення знайшли свій розвиток у конституційних змінах та новій редакції закону про судоустрій і статус суддів від 2 червня 2016 року. Також захисник посилається на закон про судоустрій і статус суддів, а саме статтю 11. Державна судова адміністрація повідомила про можливість онлайн-трансляції судових засідань у справах, що мають значний суспільний інтерес. І, враховуючи все вище викладене, захисник просить постановити ухвалу про надання дозволу на трансляцію судових засідань справи, забезпечити трансляцію судових засідань технічними засобами Київського апеляційного суду у даній справі на YouTube-каналі «Судова влада України» та на порталі «Судова влада України». Будь ласка, захисник, чи підтримуєте ви дане клопотання?
Так, шановний суд підтримав у повному обсязі.
Будь ласка, обвинувачене, ваше ставлення до даного клопотання.
Так, підтримав.
А я на місці, що там я працюю на місці, що А, ні.
Є, да. Да. Будь ласка, прокурор, ваша думка.
На розсуд суду. Що? Це наше право, ми нічого не порушуємо. Я відмовив вже не собі слухатися. Що ви там вирішити,
Колегія суддів, заслухавши думку учасників щодо заявленого стороною захисту клопотання, порадившись на місці, ухвалила в задоволенні даного клопотання відмовити. Крім того, суд повідомляє про те, що в нас здійснюється фіксація судового засідання технічними засобами, відповідно, всі учасники проводиться відео і аудіофіксація.
Так, отже, на минулому судовому засіданні ми заслухали пояснення Легкого з приводу поданої апеляційної скарги. Сьогодні ми продовжуємо розгляд. Будь ласка, захисник, вам надається слово для надання пояснень з приводу поданої апеляційної скарги.
Дякую, ваша честь. Ваша честь, хотів би зазначити, що я виклав пояснення письмово.